Всім привіт! Приїхали на копанку ось. Павло позвав. Сам боїться скрізь їздити. Позвав мене. Вон йому там щось плітки попало чи ще щось. Ти він довольний вже. Он тікає, трохи води надули їм, щоб було видно. Не можна її взяти, вона тікає. Ось попала пліточка йому така. Не знаю, виживе вона в нього, ні, побачимо. У нього якийсь там поплавок фірменний, він не може переловити мене. Я вже два окунчика взяв, а він на червак кидає.
Куди вийшов?
Копанка заростати починає вже сильно, там воду качають.
Бей б'є.
Він пропустив кльов на вудку, але нічого. Я два окунчика взяв, ще якби третього, то якраз котам буде по одному. Тут уже з боків розкой заростає і мусором цим всяким. Жаби тікають, тут щоб телефон не вкинути, а то не дуже удобно стояти. Не видно вже риби по версі, вечір, треба вдень приходити, щоб побачити. Вже скоро й темніти буде починати. Я пізніше приїхав, он Павло позвав, він тягає так раз за разом. Часа за два чи за три взяв одну пліточку. Я десь хвилин 40 як приїхав, то й буду вже скоро змотуватись. Тут вода чистенька вон. Вон бачу, в мене клює на одній вудці. Зараз піду подивлюсь, може встигну ще. Там мала глибина, поставив на опариш, а то на черв'як кидав. Видно, щось грається, але не дуже так топить чи ще щось, непонятно. Вон один поплавок там і два вон там. Той он.
Так, щось погралось та й перестало. Риба скрізь у всіх ставках, копанках ходить, по версі все. Але клювати не хоче, ось окунь взяв. На камеру може попаде. Он затягнув. Не було нічого. Надо було раніше, він вже зійшов. Не знаю там чи видно, чи ні, він дуже гарно її тягав. Ну це окунь по поверсі. У нас попало два окунчики, таких як плітка в Павла. Ще якби одному котові взяти. Он на цю щось теж сіпає, так непонятно. Павло тягає раз за разом, закидує. Зараз ще до річки перейду глянути. Поміняю наживки. Так, приїхав за опаришем подивитись, може на опариш думав, щось буде клювати, якийсь карасик. Чи плітка на глибині, але не хоче. Окунь на все. І на черв'яка, і на опариша, на все окунь. Ось плітка, бачу, тікає. Ось щось більше пішло. Вон видно, пліточки ходять. І вон там все в рибі. Ось які хвилі як тікає. Вон карасик, бачу, стоїть зараз. Якби його на камеру показати. Вон два гарних карасики. Ті менші тікають, ось риба, бачу, йде. Тут наскільки заросло, що і фатку не поставиш. Вон вони стоять. Ногою геть гупаю, вони не тікають, вон звідти щось пішло. Два чи три карасики ладошечних, ті більші. Зовсім не бояться так, а як тільки фатку в воду ставиш чи заходиш, то тікають. Вон звідти видно щось пішло. Ну сюди в річку не виходять, десь вон там стають. Річка дно зовсім чисте. Ось річка прозора. Нічого ніде тут не ходить. Тут геть видно, що окунчиків нема. Болото, якось акуратно пройти.
Тут уже нормально фатку не заставиш ніяк. Потрібно чистити. Карасики як стояли, так і стоять он там. І ось тут видно риба проходить, їх тут щука видно. Тут де мільче не сильно так ганяє, та й вони спасаються від неї, ховаються. Як і ти риба тікає від берегів, але ні в фатку, ні в що вона не хоче. Ось то щось цікаве. І на опариші, і на черваки. Павло черваки, там тісто різне. Вон там на червака щось пробує як водити, непонятно. Вон повело на червака. Попав окунь більшечкий. Якраз є котові. Добре, що на камеру попав. Ось такий гарний окушок. Якби багато можна було на тараньку. Ось ще он теж клює на камеру. Цей більший із усіх трьох. Хоч котам буде. Тут не так далеко їхати, як той ставок. Вже тоді в кінці камеру включу. Ось уже змотав вудки. Нічого більше не попало. Вон там черепаха пливає, не видно, мабуть. Уже будемо їхати, вже темніти починає. Павло одну вудку змотав.
Саша ось яйце зніс.
Павло дур'ю мається. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.